Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Вже невдовзі прийде зима, почнеться опалювальний сезон, і кожен з нас повинен бути до нього готовим. Враховуючи ситуацію, в якій ми наразі знаходимося, перебої з постачанням газу, тепла, електроенергії та води неминучі. Ми хочемо дати поради всім, хто турбується про своїх рідних та близьких, як підготуватись до непередбачуваних ситуацій. Розглянемо перший випадок. Відключили газ. Для власників будинків, що використовують природній газ для опалення та підігріву гарячої води, це вкрай загрозлива ситуація. При низькій зовнішній температурі повітря будинок швидко охолоне. В залежності від утеплення це може статися протягом одного-двох днів. Потрібно подбати про резервне джерело теплової енергії. Це може бути твердопаливний котел або камін з водяною рубахою, електричний котел, електричні конвектори або масляні радіатори, тепловий насос. Твердопаливний котел будь-якого типу, звичайний котел на дровах, піролізний, котел подовженого горіння та інші. Для встановлення обладнання потрібно виділити місце, яке буде відповідати державно-будівельним нормам. Обов'язково повинна бути організована доступ свіжого повітря в топкову та вентиляція. Крім котла, необхідно купити паливо, дрова, брикети, куски торфу або кам'яне вугілля. Мати місце для його зберігання. Твердопаливний котел також дозволить економити газ та знизити фінансові затрати. Крім твердопаливних котлів, інколи використовують каміни, що здатні нагріти окремі приміщення, а також моделі з вбудованим теплообмінником, які підключаються до системи опалення. Використання електричного котла як резервного джерела теплової енергії має свої переваги. Електричний котел простіше підключити до опалювальної системи. Не потрібно будувати димохідний канал. Для його роботи не потрібно закуповувати різні види палива. Необхідна тільки електрична енергія. Та є особливість. Власники будинків в своїх оселях використовують однофазну мережу електроживлення з напругою двісті тридцять вольт або трифазну мережу з напругою триста вісімдесят вольт. Кожний маєток обмежений по електричній потужності. Якщо у вас однофазна мережа, ви зазвичай можете підключити електричний котел з максимальною потужністю до десяти кіловат. При більшій потужності потрібно мати трифазну мережу електроживлення. Якщо її немає, треба звернутися до компанії, що є постачальником електричної енергії у вашій місцевості.
У зв'язку з нападами на наші енергетичні об'єкти РЕС тимчасово не видає дозволи та не проводить роботи по підключенню трифазних систем. Електричні конвектори, масляні радіатори також можуть забезпечити будинок теплом. Їх кількість та електрична потужність розраховуються з урахуванням опалювальних приміщень. Є можливість регулювати температуру повітря в кожній кімнаті окремо. Тепловий насос є найбільш ефективним пристроєм для отримання теплової енергії. Використовуючи один кіловат електроенергії, він здатен виробляти від трьох до п'яти кіловат теплової для опалення та гарячого водопостачання. Монтаж теплових насосів повітря-вода майже не відрізняється від робіт по встановленню кондиціонерів, крім підключення до вашої опалювальної системи. В однофазній мережі електроживлення можливо підключити теплові насоси, які здатні видати шістнадцять кіловат теплової енергії. Якщо використовується трифазна мережа, можливо встановити теплові насоси з тепловою потужністю від дванадцяти до тридцяти кіловат. Відключення газу в квартирі з централізованим опаленням не дозволить мешканцям готувати їжу на газовій плиті. В такому випадку ми рекомендуємо придбати невелику електричну плитку та електричний чайник. Цього буде достатньо, щоб прокормити одну сім'ю. Можна використати кемпінговий газовий балон на п'ять літрів у комплекті з пальником. Розглянемо тепер ситуацію, коли відключено централізоване опалення в квартирі. Рішення є. Це знову ж використання електричної енергії для нагрівання приміщень. Є різні види електричних обігрівачів: масляні радіатори, електричні конвектори, керамічні нагрівачі, інфрачервоні пристрої, тепловентилятори. Вони мають різну будову, принцип дії та відрізняються вартістю. Масляний радіатор дозволяє отримати комфортне тепло. Ми маємо герметичний корпус, всередині якого знаходиться електричний тен, залитий технічною олією. Після включення пристрою нагрівається тен, потім олія та корпус радіатора. Масло здатне накопичити теплову енергію, а потім протягом тривалого часу її віддавати. Тому комфортна температура зберігається значно довше. Електричний конвектор, на відміну від масляного радіатора, не має теплоносія. Всередині корпусу розташований електричний тен, обладнаний радіатором для збільшення теплопередачі. Він здатен нагріти приміщення швидше за рахунок безпосереднього нагрівання повітря.
В керамічному обігрівачі нагрівальний елемент розміщений між керамічними або керамогранітними плитами. Вони накопичують теплову енергію, а потім у вигляді випромінювання передають тепло навколишньому середовищу. Керамічна панель зроблена з натурального матеріалу, не пересушує повітря, тому створює комфортні умови. Принцип дії інфрачервоного пристрою схожий на дію сонячного світла. Сонячні промені, потрапляючи на предмети, нагрівають їх за рахунок інфрачервоного випромінювання. Гріючим елементом в інфрачервоному пристрої може бути карбонова або кварцева лампа, лампа розжарювання, тен з нікелево-хромовою спіраллю та інші. І останнє тепловентилятор. Це обігрівач, який крім нагрівального елементу має вбудований вентилятор. За його рахунок відбувається примусова циркуляція нагрітого повітря, що дозволяє швидко досягти потрібної температури в приміщенні. Головне питання – чи витримає мережа електроживлення вашого будинку, якщо всі мешканці увімкнуть електричні обігрівачі? В такому випадку потрібно викликати електрика, який вас обслуговує, для перевірки стану електричної мережі квартири та будинку в цілому. Розглянемо третю ситуацію – відключення електропостачання. В нашому житті електрична енергія є, мабуть, найголовною, тому що без електроенергії не буде ні тепла, за рідким випадком, ні води, ні каналізації, ні зв'язку. По-перше, необхідно завжди мати такі прості речі, як сірники, запальничку та свічки. Вони дозволять вам створити мінімальне освітлення. Також необхідно запастися ліхтариками, запасними батарейками-акумуляторами та повербанками для зарядки телефона. Всі ми маємо залишатись на зв'язку. Рекомендуємо подбати про альтернативні джерела електропостачання. Це можуть бути джерела безперебійного живлення, генератори електричної енергії або сонячні панелі з акумуляторами. Електроживлення нам потрібно для освітлення приміщення, для приготування їжі у випадку відсутності газової плити чи печі, для роботи побутових пристроїв, а також для опалення при роботі газового, електричного, твердопаливного котла, які обладнані автоматикою. Варто визначитися, які електроприлади будуть вкрай необхідні, щоб вибрати необхідну електричну потужність. Джерело безперебійного живлення – це пристрій, який призначений для живлення побутових приладів у випадку зникнення електроенергії. Працює від акумулятора дванадцять або двадцять чотири вольта і видає необхідні двісті тридцять вольт напруги.
При наявності електроживлення в мережі автоматично підтримує необхідний заряд акумуляторів. Лінійка потужності доволі широка – від трьохсот ват до шести кіловат. Для будинку чи квартири рекомендують потужність від трьох кіловат. Час роботи обмежений ємністю акумулятора та сумарним споживанням електричної енергії, кількістю підключених приладів та їх потужністю. Додатково потрібно купити акумулятор. Інший варіант – генератор електроживлення. Він може бути бензиновим, дизельним або газовим. В процесі спалювання палива відбувається вироблення електричної енергії. Зрозуміло, що для квартири цей варіант може не підійти, тому що необхідно мати місце для встановлення на відкритому повітрі. При спалюванні палива відбувається викид відпрацьованих газів в атмосферу. По-друге, це шум, який створює генератор при роботі. Бензиновий генератор потужністю три кіловати на одній заправці паливом здатен працювати в автономному режимі сім-вісім годин. Вони компактні, мають невелику вагу, коштують зазвичай дешевше, ніж дизельні та газові, тому найчастіше застосовуються у приватних будинках та котеджах. На відміну від бензинового, дизельний генератор здатен довше працювати до зупинки, споживає менше палива, має збільшений моторесурс, який може досягати сорока тисяч годин. Але дизельний значно важчий за бензиновий, він менш мобільний та створює більше шуму. Тому його використовують для електропостачання офісів, магазинів, кафе, складів та інших комунальних об'єктів. Газові генератори великогабаритні, як правило, застосовують на промислових об'єктах. Третій варіант – використання сонячних панелей, які виробляють електричний струм. Сонячна панель може бути одна або декілька. Все залежить від вибраної потужності. Встановлюється на фасаді будинку або на даху. При попаданні сонячного світла на панель вона виробляє постійний електричний струм з напругою двадцять чотири вольти. Інвертор заряджає підключений акумулятор та перетворює низьку напругу двадцять чотири вольти у напругу двісті тридцять вольт змінного струму для використання побутових приладів. Сонячні фотоелектричні станції існують трьох типів. Мережева станція закриває потреби власного споживання електричної енергії в день. Надлишок виробленої електричної енергії є можливість продати за зеленим тарифом державі. Особливість – не працює без зовнішньої мережі. Гібридна станція закриває потреби власного споживання електричної енергії цілодобово. Також є можливість надлишок електроенергії продати.
Особливість: працює без зовнішньої мережі. Взаємодія з акумуляторами та генераторами в режимі резервного джерела електроспоживання або повної автономії. Автономна станція повністю енергонезалежна система. Для квартири підійде автономна фотоелектрична станція у зв'язку з можливими обмеженнями встановлення фотоелектричних панелей. Сонячна система включає такі компоненти: фотоелектричну панель, автономний інвертор та акумулятор. Приватний будинок або котедж краще обладнати гібридною станцією. В комплексі система має слідуючі компоненти: двонаправлений лічильник електричної енергії, сонячні панелі, гібридний інвертор, акумулятор, дизельний або бензиновий генератор. У випадку пропадання електричної енергії в мережі система автоматично перейде на резервне живлення від акумулятора. При необхідності відбудеться включення генератора. Розглянемо випадок відключення холодної води централізованої системи водопостачання. Необхідно мати ємності для зберігання води. Купувати воду можливо в магазинах або спеціалізованих пунктах продажу. Якщо поряд є бювет або криниця, вам пощастило. Необхідно знати місця їх розташування. Посилання на карту з розміщеними бюветами Києва ви можете знайти в описі під відео. Для накопичення холодної води можна використовувати гідроакумулятор. Він підключається до системи холодного водопостачання. Існують моделі різного об'єму. Для квартири достатньо п'ятдесят або сто літрів. Але зрозуміло, що це варіант для нетривалих перебоїв. Ми розглянули можливі непередбачувані ситуації, що можуть виникнути в нашому житті. Зрозуміло, що це не всі варіанти, їх безліч. Без тепла, енергії та води людина не може вижити. Головне знати, що потрібно зробити, щоб знизити негативні наслідки даних випробувань. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе!